Стаття сімнадцята Конституції України забороняє Збройним силам обмежувати права громадян. Тому перевіряти людей документи на вулиці, викликати їх за повісткою, мобілізовувати Т Ц К права немає. Всі, хто таке говорять, їх потрібно гнати в шию, тому що вони поширюють російську пропаганду. Частина четверта статті сімнадцятої Конституції каже таке. Зе Се У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. Тут не написано, що Зе Се У не може обмежувати права громадян. Пише, що ніким не можуть бути використані. Тобто суб'єкт, на якого спрямована ця норма, не Зе Се У. Йде мова, що президент, міністр, інший чиновник не можуть використовувати Зе Се У для виконання завдань, які на Зе Се У законом не покладені. Але якщо є закон, який передбачає, що в нас є Т Ц К, він веде військовий облік і проводить мобілізацію. Для виконання цих завдань Т Ц К може перевіряти в людей документи на вулиці, вручати повістки, скеровувати на В Л К, то це не є порушення Конституції, це є виконання Зе Се У своїх завдань, які визначені для нього законом, і ніхто їх не використовує. І це не тому, що мені так хочеться. Такий зміст статті сімнадцятої Конституції, враховуючи теорію права, а також норми інших законів. Підписуйся, щоб слідкувати за чесним юридичним контентом.